Строковики, кадирівці та контрактники російської армії у Нас окружили українські воїни і так і попалюють. Як окупанти після курської операції зализують рани за ґратами у цьому закладі? Побувало понад пів тисячі росіян, в яких умовах тримають загарбників. Та що вони думають про війну в Україні і Путіна? Я понімає на що написався. наш ексклюзив про життя російських військовополонених в українському ізоляторі. Це одна з установ на Сумщині, де отримують російських військовополонених. Від початку курської операції у цьому закладі побувало понад пів тисячі росіян, адже так звані ротації відбуваються тут ледь не щомісяця. Живуть полонені не в гуртожитках, а сидять у камерах. І зараз ми покажемо в яких саме умовах. Довгий сірий коридор. Раніше він слугував бомбосховищем. Нині тут ізолятор, де тримають росіян, яких узяли в полон у Курській області. Окупанти сидять у камерах, заходимо та без дозволу нічого не фільмуємо. Усе має бути за правилами. Якщо то скажіть. Ті, хто проти, повертаються спинами, просто мовчки слухають. Запах жахливий, просимо відчинити вікно. У цій камері їх четверо. Наймолодшому Сергію усього 19. Ви звідки? Запевкась кі. Зізнається, пішов убивати українців просто заради грошей. Вовдима сорочки підписав контракт і за дінь. За дві з половиною тисячі доларів, щоправда, і не від великого розуму. Ну, спив когось по цьому на числі. За успіха місяць. А вас очистили? Там призвали в армію. Та кривавих рублів не отримав, бо майже одразу потрапив у полон. Як ви потрапили у ну, полон? Це... Ви не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Ну, з цієї позиції підходить ваше солдат воєнний. Я это, я не Поруч співкамерник Сергія Олександр йому 42. Він офіцер, дуже небагатослівний. Конечно, не можу. Постійно відводить очі. Ви вбивали українців? Ні. Божиця розкаюється. Що самі думаєте? Ви доросла людина з досвідом. Ну з яким опитом? звісно, опит, у мене немає. Зря всі значить сам я думаю. Все чим хорошим не закінчується. Хтось ховає очі, хтось просто сидить спиною, а хтось глумливо сміється в об'єктив камери. І ви зовсім скоро почуєте. Чому? Добрий день. Слава Україні! У цій камері сидять кадирівці. Матична. Відомі уже на весь світ. Тікток-воїни без перестанку говорять: ні, не про війну, куди як божаться. Їх погнали примусово, а про умови перебування у полоні. В Росії ж їх лякали. Пойдеш в пленті, органи будуть затяти, то все, п'яте десяте. Та як виявилось, я тебе з першого дня скажу, як нас брали в плен. Дуже хорошо відносилися. Ніхто нас словом, не обидів, не ударив. Напоїли, чим місце у гостілі трьохразове питання. Загалом усі полонені тут без перебільшення, живуть у тепличних умовах. Вам все подобається? Нормально я не жалуюсь. У всіх камерах свіжий ремонт Апгрейднули усе спеціально, бо ж вимагав червоний хрест. Є своя бібліотека, а ще побутова техніка електрочайники, телевізори. І, що ти став дезертиром? Угу. Цікаво? Да. Є навіть широкоекранні плазми. Разні канали смотримо. Телевізор робота. Ми в основному фільми смотримо, ну, мультики смотримо, детське время споминаємо. Двоярусні ліжка, чиста постіль. Її тут змінюють раз на тиждень. І, звісно ж, повноцінне харчування. Ми кашу кушаємо, борщ кушаємо, чай дають, хліб дають. Села дають, да. завтра обядужа, трьох разове питання, прогулка на полчаса, душ у кожній камері, умивальник, вбиральня. Усе це нагадує дуже бюджетний хостел тільки з охороною. Ось, власне, й душова. Це окрема баня для військового полонених. Нормальні умови, я вам скажу. Тут теж свіжий ремонт. Три кабінки, новий кахель, бойлер. Баня раз на тиждень. З гарячою водою з, гарячою водою, з усім забезпечені повністю предметами першої необхідності, починаючи від зубної пасти щітки, там, якби, шампунь, порошок видається згідно норм. В установі з полоненими працює психолог. А ще. Кожного ранку черговий з фельдшером роблять обхід камер. Комусь потрібні якісь ліки, таблетки, якби все видають. Між бачите, полонені росіяни на життя не нарікають. Відтак щойно розповідаю про тортури над українськими воїнами в російських тюрмах. Ховають голову в пісок, наче страуси. В основному говорять, що теж Говорять, що гуманно? гаворят, мана да, лічно я не болсиділю, так що як на самом деле, я не знаю. Це відео від 4 лютого 23 року. Тоді з російських катівень звільнили 116 наших захисників. Перше за рік і свіжим <рес> навіть страшно. Серед звільнених Максим Колесніков. Саме його фото з яблуком тоді облетіло увесь світ. Воїн був у полоні 11 місяців і за той час змінився до невпізнанності. Я тут 100 увагу повернувся 72. Ну я рахував тоді я 32 кг втратив. Максим потрапив до лап російських катів ще на початку вторгнення, захищаючи Київщину. з 21 вже березня почався такий вже класичний полон. Там старе СІЗО, з якого висловили їхніх злочинців, і от там тримали тільки нас, і цивільних, і військових. Досі з болем розповідає про пережите пекло. Класичний концтабір, де всі ще дуже щільно, ну тільки на не не бараки, а саме камери. Бараки, голодування, побиття щоденні їжа, наче помиї відварна капуста іноді може бути там з шматочками, морквою і картоплі, те, що вони називають суп. Зранку це дуже рідка якась каша, гречка, чиманка. Ну там я не знаю, там один до десяти з водою. А ще постійні знущання та тортури. П'ять-шість місяців голодуєте втратили вагу, і так стан здоров'я такий собі. А вам треба. А якщо ти не можеш присісти 200 разів, то бо електрошок не заряджають, як вони кажуть, ну, щоб у тебе була енергія на те, щоб присісти та хай там як а Україна Женевських конвенцій дотримується і повертає російських загарбників не просто у задовільному стані, а ба більше вгодованими. Щоправда, як показує практика, метод ані кнута, ані пряника на росіян не діє. Відтак, хоча б якісь рештки здорового глузду навіть після взяття в полон розсіюються немов дим. Ну, далеко, значить, полічки. А пам'ятаєте, у вас була війна? Дуже Дуже. Дуже. А знаєте, хто почав? 94 четвертому єльцем почав, 2000 тисяч путін почав. І зараз ви за Путіна пішли? Більшість часово раді. Тому що гроші платять для середнього гражданина великі. Ви напевно до кінця не розумієте на що ви підписалися? Я розумію, на що підписався. Тобто вас зараз обміняють і далі ви повернетеся нас знову вбивати. Я правильно вас розумію? Вибори особливо не Власне, все як завжди, в кращих російських традиціях. Любов кукла факти тижня, ICTV, єдині новини.